Проблема реальної спрямованості та кількісних параметрів політичних репресій значною мірою досі залишається білою плямою в історичній науці. Жертвою міг бути будь-хто – селянин чи учитель, чи науковець або ж простий робітник. Загальна кількість репресованих сягнула 2 мільйонів, 22 тисячі серед них покоїться на Житомирщині. 79 років минуло відтоді, як сталінська репресивна машина знищувала усіх, хто намагався протистояти їй. Лілія Васильівна прийшла сьогодні згадати свого батька. Жінка просить її не знімати, проте історія, яку вона нам розповіла, повинна бути почутою. Виховуючись у багатодітній родині, 10-місячна пані Лілія так і не змогла пізнати любові свого батька, Годловського Станіслава Михайловича. Далеко 38-го, у серпні місяці, його, нотаріуса за фахом, було заарештовано, а в листопаді цього ж року розстріляно за антирадянську діяльність. Проте біди Лілії Василівни на цьому не завершилися. Через клеймо доньки репресованого вона втратила і чоловіка.
Він був преподавателем в інституті і вчився в аспірантурі. Узнав, що батько репресірований, зразу розвод. Все життя була ворогом народу. У мене навіть, дивіться, в трудовій книжці, у мене одні тільки благодарності, а премії нема. Бо секретар узнав, що в мене батько репресірований, ворог народу. Все, бачите.
Вшанувати пам'ять жертв політичних репресій прийшли житомиряни, представники влади, громадських організацій та духовенство.
І тим, що в раба життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Хай пам'ять про тих невинних людей, які замордовані впродовж 30-х років, буде вічною.
На наступний рік до 80-річчя пам'яті жертв політичних репресій громадський діяч Віктор Борковський та голова спілки поляків Житомирської області Вікторія Лясковська-Щур планують відкрити перший в Україні меморіал жертвам політичних репресій та просять небайдужих житомирян та влади долучитися до реалізації задуму.
Хочу звернутися до всіх вас за допомогою, щоб ми могли зібрати ці кошти і на наступний рік могли відкрити.
Меморіал політичним репресіям. Це не просто політичні, вони всі є борцями за незалежність. Моїх дідів записано у розстрільній справі, що вони вороги рад влади і комуністів, і готували диверсію проти Політбюро.
Наприкінці заходу кожен бажаючий міг виступити із трибуни зі своєю історією та покласти квіти до пам'ятного знаку жертв політичних репресій 1937-38 років.